Полтавці відзначили річницю від дня перепоховання праху великого кобзаря Тараса Шевченка. На честь знаменної дати відбулося урочисте покладання квітів до меморіалу. Участь у церемонії взяли представники обласної влади.
Коли людина помирала на чужині, вона дуже хотіла, щоб її тіло спочило на рідній землі. І це є, знаєте, такий унікальний є символізм любові до рідної землі. І ця дата про це сьогодні говорить.
За словами заступника губернатора Полтавщини Олега Пругла, пам'ятати про такі події - значить берегти державність України.
Зараз, як ніколи, це питання стоїть гостро і, безумовно, про ті дати потрібно і пам'ятати, і про них знати. Ті маленькі штрихи, які будують, це є як будівельний матеріал для нашої держави.
Цього року від дня перенесення труни поета з Санкт-Петербурга до Києва виповнюється 154 роки. Полтавці кажуть, ця дата аж ніяк не сумна, а навпаки - святкова.
Це радість для українства, що тіло Шевченка, власне кажучи, повертається до того духу Шевченка, котрий тут весь час перебував на тій Чернечій омріяній ним горі і описаній ним у заповіті. Заповіт вшанували Шевченків заповіт, виконали його волю, святу волю пророка України.
Нагадаємо, поет Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року, перебуваючи на засланні в Орській фортеці на території сучасної Росії. Поховали кобзаря на Смоленському кладовищі у Санкт-Петербурзі. 8 травня домовину викопали і відправили до Києва, а 22 числа захоронили на Чернечій горі.